Лозівські школи перевірили, наскільки ті готові до прийому дітей, які недоліки виявили та чи встигнуть їх усунути до початку навчального року. Про це ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Цього року вперше на освіту виділили більше бюджетних коштів, ніж батьківських. На що саме їх використали?
Дійсно, закладами освіти і шкільної, і позашкільної освіти використано більше, ніж 11 мільйонів гривень коштів. Із них 3 мільйони – це кошти батьків, 2 мільйони – спонсорські кошти і більше 6 мільйонів – це кошти ті, які виділили депутати міської ради. Кошти виділялися перш за все на ремонти дахів, ремонти класів. Також були значні закупівлі. Ви знаєте, що ми купили 4 комп'ютерних класи, купили ми 2 спеціалізованих класи, один клас біології, який встановлений у нас в 4-му ліцеї, а також клас англійської мови був закуплений і на сьогоднішній день встановлений в нашій Лозівській гімназії. Ну, до речі, ми всі знаємо, що в цьому році Лозівська гімназія отримала перше місце в Україні. От і тим самим підняла рівень освітянський самого міста Лозова взагалі в державі. Тому ми вдячні і директору цього закладу, вдячні також вчителям, батькам і самим дітям, що вони роблять все для того, щоб гімназія дійсно була гімназією, а не рядовою школою.
Де ви ще плануєте відкрити ці такі спеціалізовані класи?
У нас в планах на 17-й рік два класи. Це клас по фізиці і також клас по хімії. Туди необхідно запланувати значні кошти. Ці класи десь в сучасному вимірі, якщо дивитися, коштують біля мільйона гривень. Тому при розгляді бюджету 2017 року будемо зважувати все, За і проти, тому що це значні кошти для міста. От, чи буде в нас можливість ці кошти знайти? Тому на 100% я не впевнений в тому, що ці кошти ми знайдемо, але будемо над цим працювати. Враховуючи те, що у нас значне перевиконання бюджету, от, я говорю відверто, у нас ще є дефіцит. Дефіцит – це по освіті і медицині. І він значний дефіцит, більше 20 мільйонів, 6 мільйонів ми коштів, будемо говорити так, оптимізували. І на сьогоднішній день ми вирішуємо питання по зменшенню дефіциту бюджету по захищеним статтям. Все буде залежати від того, як нам допоможе держава, як підтримає, а підтримка є така і губернатора, і народного депутата України. Тому будемо надіятись на краще. Діти – це наше майбутнє, тому Лозівська міська рада і депутати міської ради значні кошти планують виділити на заклади освіти для того, щоб діти отримували ту освіту, яка на сьогоднішній день відповідала б сучасності.
Ви казали щодо внесків батьків, що не буде здирництва. Як цього року навчальний рік, чи будуть просити у батьків внески благодійні?
Дивіться, ми вже говорили про медицину, де взагалі ми заборонили спонсорські кошти, тільки йдуть через касу, через бухгалтерію територіального медичного об'єднання, то по школам ми в повному обсязі не можемо відмовитись від допомоги батьків, тому що там значна незабезпеченість у нас по статтям і капітальні ремонти, і поточні ремонти. Здирництва ніякого в школах не буде, все буде добровільно. І ні в коєму разі не можна заставляти батьків нести останню копійку з сім'ї для того, щоб внести її на ремонт чи закупівлю якогось обладнання. Абсолютно все добровільно, прозоро, це буде залежати від самих батьків. Це бажання самих батьків покращити умови в класі, ну, можливо, докупити якусь сучасну там мебель, докупити і зробити там відповідні сучасні ремонти. Це все буде залежати від самих батьків. А основні витрати це бере на себе відділ освіти.
Зробити ремонт, докупити меблі можливо якраз за допомогою участі в міні-проєктах. Цього року освіта виграла у кількох міні-проєктах, да, заклади освіти отримали і меблі, і ремонти. Розкажіть про це.
Ну, в цьому році, окрім того, що були виділені кошти з місцевого бюджету, дошкільні і шкільні заклади у нас виграли 10 міні-проєктів. Із них 6 – це дошкільна освіта і 4 школи. Ну, в основному це технології по енергозбереженню, заміна самих вікон. А також приділили увагу ми двом закладам, поміняли обладнання і на сьогоднішній день завершуються ремонтні роботи по самим кухням, там, де йде приготування харчів, тому що практично за останні 25 років взагалі по харчоблокам у нас не робилося ніяких замін обладнання. Все встаріле, все, будемо говорити, не відповідало навіть вже технічним самим умовам для того, щоб там можливо було приготування харчів. Тому було багато закуплено у нас обладнання і водонагрівачі, і холодильні обладнання. От, на сьогоднішній день, як я говорив, вже по двом закладам йдуть капітальні ремонти цих приміщень. Ну, це і Панютіно, це і Лозова. От, проблеми у нас також по спортивним залам. Ви знаєте, що в деяких школах взагалі практично немає підлоги, тому також в сьомій школі ми на сьогоднішній день там відновлюємо спортивний зал. От, ідуть капітальні ремонти. Ну і по другим джерелам фінансування практично на сьогоднішній день, те, що стосується міні-проєктів, освоєно десь на 60% за цей місяць, який ми працюємо. Да, є окремі питання у нас. Ну, ці питання ми доопрацьовуємо. Сьогодні створена робоча група, яка приймає дитячі садки, приймає школи, дивиться, як зроблено, які мають недоліки. Результати, я думаю, що на сьогоднішній день десь 90% вже є такої підготовки шкіл для початку навчання, початку навчального періоду. От, і в нас є ще 2 неділі для того, щоб закінчити те, що не доробили. Да, в нас великі є питання до підрядних організацій, і в подальшому ми будемо також враховувати це, що будемо перевагу віддавати тим підрядникам, які мають обігові кошти. Тому що практично всі підрядні організації сиділи, ждали кошти, от коли вони надійдуть, возьмуть аванси, а потім почнуть працювати. Ті, хто не брав авансів, ті, хто працював, сьогодні вже 4 об'єкти такі здали. Я вдячний голові обласної ради, голові обласної державної адміністрації за те, що вперше ці кошти надійшли до початку навчального періоду. От, і вони вже на рахунках у нас. Там ми по пропорції 50 на 50, по деяким випадкам там також 5% було залучено коштів на ці проекти, завдячуючи батькам, а також спонсорам. І я думаю, та я впевнений в тому, що на 1 вересня ми практично вирішимо всі питання ремонтів, ті, які на сьогоднішній день ще не закінчені. На останнє по цим питанням я хотів би особисто подякувати директорам шкіл, тому що практично вони половину свого часу, будучи в відпустці, проводили свій час в школах. Особливо це директор 7-ї школи. Ми бачимо на 3-му мікрорайоні вже значні вкладення з бюджету, включаючи по школі і порубка дерев, і самого паркану, ремонт відбувся, покраска, клумби і так далі. Ну, директор, одним словом, оттуда не виходить. Непогано пропрацювали у нас і 4-та школа. От там на сьогоднішній день, завдячуючи нашим спонсору, який відремонтував капітально теплицю, де діти в змозі будуть проходити також практику. Плануємо в цій теплиці вирощувати квіти для нашого міста, щоб висаджувати їх навесні. От є такі плани. Ну і велика вдячність, безумовно, начальнику освіти Вікторії Миколаївні за те, що вона також приділяє багато уваги питанням, ті, які ми з вами сьогодні розглядали. Та й взагалі вдячний депутатам міської ради, що вони, незважаючи на вкрай складне фінансове таке становище, все-таки змогли виділити ще, вірніше, будемо виділяти ще кошти на харчування, продовжувати харчувати наших дітей, не тільки по багатодітним сиротам, а також взагалі перші, четверті класи. Це теж дуже радує, що ми продовжуємо ті традиції, які у нас були раніше. Ну, раніше фінансування було за рахунок державного бюджету, а зараз це все йде за рахунок місцевого бюджету. Хотів би також подякувати нашим батькам за те, що вони не стояли і не стоять осторонь, а допомагають нам в тих питаннях, які необхідно на сьогоднішній день вирішувати.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему підготовки шкіл до 1 вересня ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
Все добре.